Всім салют! Ну що, друзі, продовжуємо робити історію. Зараз розкажу вам деякі нюансики. Поки що набирайте кавку або чайочок, мажте собі якийсь бутік. Зараз буде трошки маргарину, чуть-чуть буквально.
Реально, получается, маргарин чистой воды.
Ждем вас в суде.
Нагадую вам історію. Справа в тому, що зараз йдуться судові дебати між рекультивацією, це товка, яка засрала в Горенці в незаконний спосіб землі своїми мусорними відходами, які далекі від будівельних. Там навпаки, самі, що не на є побутові відходи, в тому числі пети, пластики різні, навіть колеса траплялися. Ну, цей сюжет, як ви можете подивитися за посиланням та в описі оставимо. Так що там відбувається? Справа в тому, що до нас, як до громадської організації, звернулися жителі села Горенка Гостомельської О Т Г втрутитися в ситуацію, а саме в судові розклади, які зараз будуть відбуватися між Г С В А та ТОВ «Рекультивація». Справа в тому, що закінчився договір оренди, який і так був незаконний, тому що немає оцінки впливу на довкілля. І ТОВ «Рекультивація» подала на Гостомельську селищну військову адміністрацію запит, заяву щодо продовження дії оренди, на що Г С В А відмовило. Чому Г С В А так зробило? На мою думку, це е, лише черговий спосіб обілетити ТОВ «Рекультивація», тобто взяти ще більше кеша за, за, ріш, за рішення вопроса. Ні для кого не секрет, що зараз навколо цього сміття завдяки нашим діям піднявся дуже великий шум. Ну, звісно ж, знаєте, деньги люблять тишину, ніхто шум, шума не, не полюбляє. І коли під тиском громадськості Г С В А вирішило зіграти, типа, не нам, не вам, і не продовжила цю оренду, товка, рекультивація, яка засрала ці всі землі і труїть дітей, да, з дитячого садочка «Казка», який там неподалік розташовується, в тому числі, я вже мовчу за всі прилеглі території, там, де особисті подвір'я, присадибні ділянки людей, де люди змушені дихати цим всім сморідом. Так ось, рекультивація подала на Г С В А позов до господарського суду. А до нас, як до громадської організації, звернулися жителі села Горенка з проханням відстояти їхні інтереси та не допустити оцього продовження оцього свавілля, цього знущання над місцевими жителями. Звісно, ми, дослухавшись до прохань місцевих жителів, подали до того ж самого господарського суду клопотання долучити нас, як громадську організацію, третьою стороною по справі. Нещодавно відбулося перше засідання підготовче, де вирішувалось питання долучати нас до третьої сторони чи не долучати. І так вийшло, що я особисто не зміг поїхати, але, звісно, поїхали наші самі активні жителі села Горенка, наші гарні знайомі та друзі. І що там вдалося побачити на цьому засіданні, зараз більш детально з вами розберемо.
Рекультивація до Гостомельської селищної військової адміністрації Бучанського району Київської області про визнання незаконним та скасування рішення, визнання укладення додаткової угоди. Секретар судового засідання, будь ласка, зазначте, хто присутній та судового.
В судовому засіданні присутні представник позивача ДЖУС, ДЖУС, е, також присутні вільні слухачі. Через відеоконференц-зв'язок вийшов представник відповідача Дробчак. Всі учасники присутні, фіксацію застерегу казав.
Так, у мене питання до позивача і відповідача. Чи є у нас е, питання, які потрібно вирішити на стадії підготовчого судового засідання, які передбачені статтею сто вісімдесят другою ка пе ка України? Позивач.
Ваша честь, у відносинах позивача з відповідачем були вирішені всі питання, тобто подані всі процесуальні документи відповідно до Господарського процесуального кодексу.
Відповідач.
Ой, а хто це такий там такий оце стоїть, там це заявляє клопотання, що дуже категорично проти він того, щоб громадську організацію, яка захищає інтереси громадян, долучали третьою стороною. Так це ж Джусік! Джусік оцей, Джусік томатний, знаєте, блін, кров мертвих помідор. От, Джус, який погрожував судовим позовом Марині Ільченко за те, що вона проявляє активність щодо цієї свалки, що вона бореться вже понад півтора року з оцим от свавіллям. І він е, почав подавати на неї запити, щоб вона надала свої персональні дані, погрожуючи подати на неї, ну, позов до суду. Ну, коротше, це, як би це так сказати, пом'якше, це із розряду оцих чорних адвокатів, які підлизують шоколадний глаз за будь-яку суму коштів, тому що вони не востребовані по життю, вони тільки можуть якусь грязюку, яка з, є з вонючим шлейфом, отаким от зашквареним компаніям, це приблизно як в Д П Ліси України оці недоюристи сидять. Отак само оцей Джусік за капусту, переступаючи за свою совість, за, ну, якесь адекватне розуміння, розуміння ситуації, намагається відмазати ТОВ «Рекультивація», тому що там великі бабки, і видно, ТОВ «Рекультивація» не хреново башляє за шліфування п'ятої точки. Так от, Джусік, знаходячись в суді, дуже виступає проти нашого долучення, <laughs> тому що розуміє, що е, справа пахне пісюнами, і що якщо нас долучать, то навряд чи це протягнеться.
Так, до суду надійшла у нас заява від окремленого е, підрозділу Форест Контроль, громадська організація Всеукраїнська організація «Авто Євросила», в якої вони просять залучити їх як третю особу, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача Гостомельської селищної військової адміністрації. Значить, е, з приводу цього я бачу, що позивач надав заперечення, так, на подану цю заяву третьої особи.
Ваша честь, так, я дійсно подав заперечення. Я виклик, виклав свою позицію щодо того, чому ми заперечуємо щодо залучення даної третьої особи, а також враховуючи, що дана заява містить певні неправдиві відомості, які взагалі не стосуються предмету даного спору, ми відповідно також спростували дані відомості, надавши відповідні докази. А от з приводу самого заперечення, то ну, я озвучу, тобто це не проблема, і це все було викладено письмово і надано суду.
Хорошо, присаджуйтесь. Е, Відповідач, з приводу цієї заяви є у вас позиція?
Е, Так, ми отримали заперечення відповідача, ознайомились, ну, на розсуд суду щодо залучення.
Але ж ви зрозумієте ситуацію, що вперше, ну як це вперше? Ну це не вперше. По суті, ми зараз виступаємо на стороні Гостомельської військової адміністрації. Ви розумієте? Тобто на стороні держави. <laughs> От. І е, в самій Гостомельській військовій адміністрації зараз взагалі плавляться е, всі плати, блін. Що, що відбувається взагалі? То ми їх критикуємо за те, що вони бездіють, а тут виступаємо на їхній стороні, що вони молодці. А справа в тому, що просто зділка не состоялася. Вони думали, що ну, зараз шум такий, резонанс піднявся, ми там зробимо вигляд, що ми типу на стороні людей, але то рекультивація принесе котлету умножену на два, і ми потім заднім числом протягнемо без О В Д, і все буде на кругах своя. Але вони не розчитували, що тут впишемося ми третьою стороною. Зверніть увагу на представника Г С В А, який по е, скайпу виступав, як йому задав суддя питання, типу, а, яка ваша думка щодо долучення? Вони такі, ну, ну, на розсуд суду. Навпаки, ви повинні сказати, да, ми всіма, всіма руками за те, щоб громада відстоювала наші інтереси. А він такий, знаєте, наче кислих помідор об'ївся такий, знаєте, такий, ну, на розсуд суду, такий, знаєте, такий, ой. Тобто проявляє черговий раз незацікавленість в тому, щоб справедливість восторжествувала, щоб цей злочинний договір не був продовжений в черговий раз порушенням чинного законодавства.
Е, Щодо залучення цієї третьої особи. Давайте так, оскільки ці всі документи були, ну, заперечення подане сьогодні е, перед засіданням, тобто суд не мав можливість детально дослідити ці заперечення, е, то я зроблю відкладення, так, надам можливість вам, відповідач, е, надати свої пояснення чи заперечення з приводу поданої заяви м, про вступ е, відокремленого підрозділу «Форсет Контроль» громадська організація, Всеукраїнська організація «Автоєвросила» до участі у справи, так. Е, Ну і з урахуванням ваших пояснень, якщо ви надасте, тоді буде визначатися з приводу цієї заяви. Е, Зрозуміло, так? Є ще питання, які потрібно вирішити на стадії підготовчого судового засідання?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні.
Так, е, відповідач, ви у нас просили забезпечити вашу участь в режимі відеоконференції на сьогоднішньому судовому засіданні? Чи на всіх наступних?
І на наступне, ваша честь.
І на наступних?
На всі наступні.
Э, Смотрите, ну в- мы вам в вашей заяве вы только на этот просили, на это судове засідання. Но если ви хочете на всі наступні, то суд протокольно задовольняє ваше клопотання про те, щоб е, приймати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Окремо з цього приводу ухвалу не будуть виносити, вона в протоколі судового засідання зазначена. І в наступному засіданні будемо з вами зв'язуватися е, і забезпечувати зв'язок. Е, з при- зв'язок. Єдине, що ви повинні врахувати, що неякісний зв'язок, тощо, там, переривання, це все ваші ризики. Зрозуміло, да? Е,
Так, я розумію, ваша честь. Так.
Так, якщо більше питань у нас немає, тоді давайте так. Я визначу дату наступного засідання. Не лякайтеся, що дуже велике м, розстояння, е, дуже багато справ, е, мало суддів в суді. І, ну, на жаль, перериваються у нас розгляди, коли є е, повітряні тривоги, тощо або відключається, ну, скажімо так, як у всіх світ, то ми теж не можемо забезпечити відповідні процеси, тому є багато накладок, а з огляду на це і, е, скажімо так, справа перетікає з одного составу в інший і накопичується. Тому дуже великі проміжки між е, розглядами справи. Наступний раз ми з вами зустрінемося, саме крайній у мене час, ну, який саме ближчий є, це е, тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Влаштовує?
Підкреслюю, ми завжди за те, за чесне ведення бізнесу. Оформлюйте в належний спосіб, збирайте громадські слухання, вислуховуйте всі сторони за і проти, що скажуть місцеві жителі, а безпосередньо ті батьки тих дітей, які вимушені стільки років терпіти у цей, у цей от сморід канцерогенного диму, який внаслідок того, що ви там назвалювали, зараз просто село Горенка просто потерпає від цього. Ви хочете далі продовжувати оренду, надаючи е, оцим от горе-бізнесменам, які нічого спільного з рекультивацією не мають. Рекультивація – це лише назва. Рекультивація і, і, і е, назва цієї фірми – це е, зовсім різні речі. Розумієте? Від рекультивації там тільки назва, не більше, не менше. І завдяки тому, що ми зупиняємо постійно на стороні громадськості, на стороні тих жителів, які потерпають від цього, в них зараз трабл, вони не знають, що з цим робити. До речі, засідання перенесли, будуть вивчати оці клопотання, заперечення, які подав Джусік Сандорік. Да? Е, чого він подав саме в, в останню хвилину? Чого? Ну що, хіба не було часу підготуватися? Та я більше скажу, що це так спеціально робиться задля затягування часу. Вони розуміють, що потрібно зараз потягнути час, а вдруг зараз щось десь там щось порішають. Треба ж мати зазор е, таймінга, щоб побігти, занести котлету, щоб було нормальне вирішення питання. Але я впевнений, що їм це не вдасться. Друзі, ми разом з вами робимо зараз історію. Це завжди залишиться в судових реєстрах, там, де ми виступаємо за, на стороні громади. Це завжди залишиться, всі ці обличчя залишаться в інтернеті. І кожному рано чи пізно, відповідно чинного законодавства, прийдеться відповідати за ці дії. Перед людьми, перед власною совістю. Ми погнали далі, дивіться сюжет, разом сила, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх. І не забудьте написати свою думку щодо цього. Ваші коментарі нам дуже приємні і імпонують. Дякую за увагу, разом сила!